Ми всі були в такій ситуації. Чи то закінчення шкільного проекту, перегляд серіалу без зупинки, чи просто веселе проведення часу з друзями. Залишатися без сну всю ніч може здаватися гарною ідеєю в той момент, але чи замислювалися ви коли-небудь, що це насправді робить з вашим мозком? Що станеться, якщо ви поспите завтра, але сьогодні вночі підете у відрив, як співають Розі та Бруно Марс у популярній пісні «Апеті»? Коли ви пропускаєте сон, це не лише про відчуття втоми наступного дня, ефекти набагато глибші і наслідки можуть вас здивувати. За словами експертів, залишатися без сну всю ніч може мати несподівані наслідки для роботи вашого мозку. І не в хорошому сенсі. Бачите, ваш мозок схожий на комп'ютер. І, як будь-яка машина, він потребує часу для відпочинку та відновлення. Сон – це час, коли ваш мозок виконує деякі з найважливіших завдань, таких як організація спогадів, очищення від відходів і регулювання ваших емоцій. З огляду на це, давайте заглибимося в те, що насправді відбувається, коли ви не спите всю ніч, і як це впливає на ваш мозок. Пам'ять, концентрація та навчання. Чи траплялося вам залишатися без сну, готуючись до тесту, лише щоб забути все наступного дня? Це тому, що ваш мозок не отримав сну, необхідного для збереження цих спогадів. Під час сну ваш мозок наполегливо працює, щоб організувати та перемістити те, що ви вивчили з короткочасної пам'яті в довготривалу. Без достатнього відпочинку гіпокамп, центр пам'яті, не може належним чином закріпити інформацію. Це ускладнює концентрацію, запам'ятовування деталей і вивчення нових речей. Навіть прості завдання стають викликом, коли ваш мозок не мав можливості відновитися. Регуляція емоцій. Чи помічали ви, що коли ви не виспалися, ви частіше зриваєтеся на людей або відчуваєте роздратування через дрібниці? Це тому, що центр емоційного контролю вашого мозку, мигдалина, стає більш активним, коли ви позбавлені сну. Стає важче контролювати свої почуття, і в результаті ви можете відчувати підвищену тривожність, дратівливість або стрес. Згідно з дослідженнями фонду сну, ці емоційні коливання можуть ускладнити подолання повсякденних викликів, що призводить до більш чутливого, реактивного стану. Прийняття рішень. Чи траплялося вам не спати всю ніч і шкодувати про поспішне рішення наступного дня? Це ваш мозок, позбавлений сну, в дії. Префронтальна кора, яка допомагає з судженням і вирішенням проблем, бореться без відпочинку. Дослідження, опубліковане NIC, показує, що люди, позбавлені сну, частіше роблять імпульсивні або ризиковані вибори. Це може ускладнити обдумування речей і прийняття розумних рішень. Після безсонної ночі ви можете приймати рішення, які зазвичай не прийняли б, через те, що позбавлення сну притуплює ваше судження. Час реакції.
Якщо ви коли-небудь засиджувалися допізна і намагалися водити машину або робити щось, що вимагає швидкої реакції, ви знаєте, наскільки це може бути важко і навіть небезпечно. Коли ви позбавлені сну, ваш час реакції сповільнюється. Це як ніби ваш мозок працює в уповільненому режимі, що ускладнює своєчасну реакцію на події. Ось чому безсонна ніч може бути небезпечною, особливо при водінні або виконанні важливих завдань. Лімфатична система. Чи відчували ви коли-небудь млявість після безсонної ночі? Це не просто втома. Ваш мозок пропустив свою нічну процедуру очищення. Під час сну мозок активує глімфатичну систему для очищення від шкідливих відходів, таких як бета-амілоїдні білки, пов'язані з хворобою Альцгеймера. Пропуск сну – це як залишити брудний посуд у раковині. З часом це накопичується, призводячи до більших проблем. Постійна нестача відпочинку може завадити вашому мозку виконувати ці важливі завдання з очищення, збільшуючи ризик довгострокових когнітивних проблем. За даними фонду сну, це нічне видалення відходів є важливим для підтримки здоров'я мозку та його правильного функціонування. Отже, хороший нічний сон важливий як для вашого психічного, так і емоційного благополуччя. Безсонна ніч може здаватися веселою або необхідною, але вона може мати великий вплив на ваш мозок. Тож наступного разу, коли вас спокушатиме пропустити сон, пам'ятайте, що вашому мозку потрібен відпочинок, щоб працювати на повну силу. Зробіть сон пріоритетом, і ви почуватиметеся краще, мислитимете ясніше та залишатиметеся здоровішими в довгостроковій перспективі. Дбайте про свій мозок, і він подбає про вас. Отже, чи траплялося вам коли-небудь не спати всю ніч і помічати наслідки? Чи може нестача сну впливати на вашу продуктивність у способи, які ви навіть не усвідомлюєте? Поділіться своїми історіями та думками в коментарях нижче, і якщо ви вважаєте це відео корисним, обов'язково поставте лайк і поділіться ним. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше захоплюючих відео, таких як те, що ваш графік сну розповідає про вас, і 4 ознаки того, що ваш мозок руйнується та як це виправити. Дякуємо за перегляд.